Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. За добу рашисти 77 разів атакували міста і села Запорізької області. Авіацією ворог вдарив по Оріхову та Малій Токмачці. Артобстрілів зазнали Гуляйполе, Малинівка та інші. В результаті ворожих атак виникли 5 пожеж, з яких 3 в Оріхові. На приватній території горіли літня кухня, 2 господарчі споруди, дах житлового будинку, а на території автошколи зайнялися 2 гаражі. У Степногірську внаслідок обстрілу загорівся багатоквартирний будинок, вогнеборці загасили полум'я та врятували літню жінку.
На жаль, від ворожих снарядів загинув один цивільний, поранення отримали 9 осіб. У П'ятихатках травмовано 75-річного чоловіка, а в Преображенці постраждали чоловіки 42 та 49 років.
Тим часом ворог зазнає значних втрат, повідомляють у Генштабі, тому все більше цивільних об'єктів на тимчасово окупованих територіях Запорізької області переобладнують під медичні установи. Зокрема, у Розівці на військовий шпиталь перетворили загальноосвітню школу. Туди постійно підвозять поранених, натомість наші захисники продовжують ведення наступальних дій на Мелітопольському та Бердянському напрямках.
Українські воїни закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження з артилерії по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Російські окупаційні війська чинять потужний опір. Водночас ворог зазнає значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці.